Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, вітаю усіх, хто приєднався до нашої програми. Сьогодні ми відправимось з вами у подорож до Техасу, а також заглянемо до наших друзів, вартових Дружболандії, аби дізнатися, що цікавого в них відбувається.
Таємниця Дружболандії.
Дощі йшли не перестаючи. Дрібний, мрячний дощ змінювався сильною зливою, з холодним вітром, і так тривало вже третій день. Гуляти за такої погоди не хотілося нікому, навіть бобошці. Він ліг на килимку посеред штабу і дрімав. Мишка теж спала, сховавшись у його густій шерсті. Мабуть, їм зовсім не заважали гучні голоси та веселий сміх. Це Яша, Маша, Мишко та Тишка вирішили влаштувати черговий день відповідей. Так друзі називали день, коли вони разом збиралися у штабі та відповідали на листи. Адже у кожній поїздці у них з'являлися нові друзі, хранителі. Багато хто з них дзвонить по телефону або пишуть листи, запитуючи і ділячись своїми новинами. Це завжди радісно. Дядько Петро та Олег Гребешков теж прийшли взяти участь у письмочитанні та відповідях. Щоправда, дядько Петро вже неодноразово цим займався, а ось для Олега все вперше. Бенджіро пише, що зараз він з друзями досліджує затонуле старовинне місто Лева в Китаї. Так цікаво! Зараз напишу йому про нашу поїздку до Кракова, адже це теж дуже старовинне місто, вигукнула Маша і стала писати текст листа на комп'ютері. А в мене лист від Маріо та Моніки. Вони з батьками були в Генуї, теж старовинне місто, італійське. О, Маріо пише, що до кінця дня в нього вже боліли не лише ноги, а й шия, засміявся Мишко. Ну а чому шия, здивувалася Маша. Так багато старовинних палаців та соборів, у них розписані не лише стіни, а й стелі, так що доводилося постійно задирати голову вгору, щоб розгледіти все. В розмову включився Яша. Слухайте, новини від Деніза. В їхньому клубі хранителів Дружболандії вже 15 людей. Кожним новим листом новин ставало дедалі більше. Деякі були веселі, іноді навіть дуже смішні, а у деяких листах їхні друзі ділилися своїми проблемами. Насамперед, друзі намагалися відповідати саме на такі листи. Нарешті Олег, який увесь час намагався щось запитати, наважився.
Я й уявити не міг, яка у вас переписка. Тільки чому ви всі називаєте друзями їх? Ви ж не бачите один одного, спілкуєтесь в основному за листуванням, і то за допомогою дядька Петі. Може, вони просто ваші приятелі? Дійсно, дядько Петя у нас головний штабний перекладач. Аж 5 мов знає. Навіть не головний, а єдиний. Поки що, звичайно. А питання у Олешка дуже цікаве. Так все ж таки друзі чи приятелі? З усмішкою запитав дядько Петя, дивлячись на хлопців. Першим, як справжній командир, заговорив Яша. Ми один з одним ділимося усім, і радістю, і неприємностями. Це ж лише між друзями таке буває, правда? Ми і допомагаємо один одному. Пам'ятаєте, як в наших сусідів за один тиждень усі 13 дітей на грип захворіли? Так їм не тільки ми допомагали. Тітка Оля та дядько Олег спочатку не могли зрозуміти, хто їм гроші надсилає. І з Данії, і з Австралії, і з Італії. Всіх і не згадаєш уже. А це наші друзі розповіли все своїм батькам, і дехто вирішив ось так допомогти, згадала Маша. Тут і Мишко включився в розмову. Вони завжди чекають на нас у гості, і ми їх також. Всі поглянули на Тишку, адже він ще поки що нічого не сказав. А ти що думаєш? Не витримав і запитав Яша. Я думаю, найголовніше, що ми всі можемо стати справжніми охоронцями Дружболандії. Ми ж всюди шукаємо її сліди. А дружба навіть один із найголовніших слідів. Отже, будь-хто, хто хоче стати членом нашого клубу, стає і зберігачем дружби. Я так думаю. Отже, ваші друзі і мої друзі також, зрадів Олег. Я ж теж член клубу. Нічого собі, скільки у мене друзів виявляється. Насправді, мені час починати з ними знайомитися. Усі весело засміялися. Потім дядько Петро запропонував. Якщо вже ми сьогодні говоримо про дружбу, я розповім вам про один дружній штат – Техас. Чули про такий? Ура! Зраділи друзі! Пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Техас. Техас – це величезний по площі штат Сполучених Штатів Америки. Його розміри як дві України. Тому добиратися з одного великого міста в інше найкраще літаком.
Назва штату Техас походить від індійського слова «тайшас», що означає друг або спільник. Ноїв ковчег. У Сан Антоніо діти приходять на біблійні заняття в побудований для них ковчег Ноя. Як тут красиво! Штучні дерева, трава, розписані стіни та муляжі тварин у повний розмір. Особливо цікаво займатися дощовим днем. Почуваєшся, як Ной під час потопу. Ой, матусю! Ці та інші крики часто чути з неба у парку розваг міста Арлінгтон. Адже саме тут працює найвища у світі карусель. 24 особи у відкритих кріслах на висоті 40-поверхового будинку 123 метри. Розкручуються зі швидкістю 60 км на годину. Не дивно, що вони так кричать. Увага! Торнадо! Цього природного явища безліч імен: вихор, смерч, ураган. В Америці його називають торнадо, що в перекладі з іспанської означає обертовий. На безкрайніх рівнинах Техасу ці жахливі урагани зустрічаються найчастіше – до 140 ураганів на рік. Погано те, що передбачити торнадо неможливо. Буквально за кілька хвилин, а іноді й секунд, між небом і землею утворюється величезна повітряна воронка, яка обертається. Вона рухається зі швидкістю до 500 кілометрів за годину та руйнує все, що зустріне на своєму шляху. Дуже страшно. Казкове озеро. Близько 200 років тому на річці Ред Рівер виник затор із річкового сміття та колод. Бобри зміцнили його своїми дамбами, і з часом утворилося гарне озеро Каддо. Величезні болотяні кипариси, ірландський мох, що косами звисає з їхніх гілок, зарості, латаття та індійські лотоси надають йому особливої чарівності. Здається, що ти пливеш дивовижним озером серед таємничого лісу в казкове королівство. Головне не заблукати і знайти дорогу назад. Техаська Венеція. Ще 100 років тому місцева річка постійно затоплювала місто Сан Антоніо. Час покласти цьому кінець, вирішили жителі і поставили перед інженерами та архітекторами завдання утихомирити річку. Що було зроблено?
У місті з'явилася чудова набережна протяжністю 5 кілометрів. Фонтани, водоспади, мости, містки, квітучі круглий рік дерева й квіти. Здається, що ти знаходишся не в спекотному Техасі, а у Венеції. Качки і гуси, що плавають по річці, мирно уживаються з річковими трамвайчиками і катамаранами. А під час фестивалю «Фієста» тут проходить парад корабликів, прикрашених квітами. Небезпечний колодязь. Криниця Якова поблизу міста Вімберлі завжди повна води. Вона випливає з підземних печер і тому дуже чиста та прозора. Поплавати в ній – суцільне задоволення. А ось досліджувати підземні печери не наважується навіть досвідчений водолаз. Настільки вони вузькі, заплутані та небезпечні.
Лани в легеньке хвилювання
Приводить літній вітерець,
своє батьківське піклування
до нас являє наш Творець. Він шле нам сонячне проміння, тварину спрагненим води, і ми вінець його творіння, Творцеві дякуймо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Нам Бог подарував надію,
В Христі нам вічне майбуття,
тож кожен з нас нехай радіє,
освячує своє життя. Подякуймо у цю хвилину за Божу милість та любов, за хліб, за мир, за Україну, за нас Христом пролиту кров. Подякуймо За срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди.
Історія зі стародавньої книги.
Історія про справжню дружбу. 2000 років тому в місті Капернаумі жив чоловік. Його називали розслабленим, тому що він не міг ходити, сидіти та стояти. Нині цю хворобу називають параліч. Розслаблений був зовсім безпорадний, давно втратив надію на одужання і занепав. Адже страждав він не лише від хвороби, його мучила совість. Довгі роки цей чоловік жив неправильно і мав багато шкідливих звичок. Саме через це він і захворів. Лікарі та священники, до яких він звертався, сказали, що в нього немає надії ні на одужання, ні на Боже прощення. «Мені залишається лише чекати смерті», – говорив хворий. Але в цієї людини були вірні друзі, які не залишили його у біді. Всіма силами вони намагалися допомогти своєму хворому другові. Саме вони розповіли хворому про чудеса Ісуса і про те, як багато людей він уже зцілив в інших місцях.
Одного разу друзі прибігли з радісною новиною. Ісус прийшов в Капернаум. Не можна було гаяти ні хвилини. Але як доставити паралізовану людину до Ісуса? На віслюку не повезеш, а машин на той час ще не було. І тоді друзі, взявшись за покривало, на якому лежав хворий, понесли його до Ісуса на руках. Звичайно, їм було нелегко. Пішки, в спеку, через все місто нести дорослу людину. Але вони дуже хотіли, щоб їхній друг одужав і перестав страждати. Коли друзі прийшли до будинку, де був Ісус, виявилося, що там уже дуже багато людей, і зайти всередину просто неможливо. Вони знову намагалися протиснутись крізь натовп, але все було марно. І тоді ці люди зважилися на відчайдушний вчинок. Насилу піднявши паралізованого на дах будинку, вони розібрали покрівлю і спустили свого друга вниз, просто в кімнату до ніг Ісуса. Як сильно друзі вірили в зцілювальну силу Ісуса і любили свого друга. Вони не побоялися гніву господаря будинку за зруйнування даху, готові були відшкодувати збитки і понести покарання, аби їхній друг знову був здоровим. Побачивши віру цих людей, Ісус звернувся до паралізованої людини зі словами: «Прощаються тобі гріхи твої. Встань, візьми постіль твою і йди додому свого». І він одразу встав, взяв покривало, на якому його принесли, і, славлячи Бога, разом із друзями пішов додому. Він одужав від своєї хвороби і отримав прощення гріхів. Всі люди, що були поруч, дивувалися такому диву. Ось такий щасливий кінець цієї історії. Тепер ти знаєш, що справжні друзі не кинуть у скрутну хвилину, завжди допоможуть, втішать і підтримають тебе. І якщо ти ще не знайшов такого друга серед людей, не засмучуйся. У тебе вже є найвірніший, самий люблячий і розумний друг – Ісус Христос. Не забувай про це.
Смаколики від Машки.
Техаське буріто. Назва походить від слова бурри – маленькі ослики, що перевозять вагу більшу, ніж вони самі. Адже буріто – це тоненький кукурудзяний або пшеничний коржик, в який загорнуто багато смачної начинки.
Коржики називають тортильями, а начинка може бути будь-якою. У Техасі віддають перевагу м'ясу з овочами та квасолею. Ти ж можеш використовувати те, що знайдеш у холодильнику, або те, що більше любиш. Тільки перш ніж спустошувати холодильник, порадься з батьками. А я пропоную тобі рецепт вегетаріанського буріто. Аби його приготувати, тобі знадобиться тонкий лаваш, листя салату, пекінська капуста, консервовані огірки, морква по-корейськи, консервована кукурудза, соєвий майонез та кетчуп. На половину тонкого лаваша виклади два листки салату так, щоб їх краї злегка виглядали з верхнього краю. Змасти листя кетчупом. Наріж трохи пекінської капусти і виклади її на лаваш. Стеж за тим, щоб нижні та бічні краї лаваша не були зайняті начинкою. Так тобі буде зручніше потім загортати буріто. Зверху виклади трохи готової корейської моркви. Консервовані огірки наріж вздовж тоненькими смужками і виклади зверху морквинок. Потім змасти начинку майонезом і посип консервованою кукурудзою. Тепер можна загортати буріто. Спочатку загорни нижній край, потім з обох боків загорни буріто до центру, щоб вийшов рулетик, і розігрій протягом однієї хвилини свій буріто в мікрохвильовій печі. Смачного!
На цьому у нас на сьогодні все. А продовжимо ми наше знайомство з Техасом вже у наступному випуску. Не пропустіть!
Дружболандія.